Президент США Джо Байден заявив, що Україна має реальний шанс на перемогу над Московією, тому що Путін знаходиться в скрутному становищі. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу ці слова прокоментувати і пояснити, чому вони для мене звучать достатньо цинічно. Достатньо цинічно звучать саме слова про перемогу України. Те, що в Путіна ситуація погіршується, так, погіршується, і пов'язано це безпосередньо з нафтою. Проте президент США Джо Байден так сказав в зв'язку із новими санкціями, які ввела його адміністрація, і які слідом за Сполученими Штатами Америки ввела Велика Британія. США і Велика Британія оголосили про масштабні санкції проти російського енергетичного сектора. Зокрема, під обмеження потрапили компанії «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». Путін зараз перебуває в скрутному становищі, і я думаю, що дуже важливо, щоб у нього не було жодного перепочинку, щоб продовжувати робити ті жахливі речі, які він продовжує робити, сказав Джо Байден. Він також сказав, що в Україні є реальний шанс здобути перемогу, якщо вона продовжить отримувати підтримку Заходу. Це ще не все. Також Байден заявив, що в Конгресі є значна кількість демократів і республіканців, які не погодяться зі спробами зупинити допомогу Україні за умови, якщо Дональд Трамп захоче зупинити. Це його пряма мова зараз, я спеціально ці цитати зараз навожу. І для порівняння я наведу ще третю цитату, а після того перейду до аналізу. Адміністрація президента США Джо Байдена не встигла витратити майже 4 мільярди доларів з пакету підтримки України, ухваленого Конгресом в квітні. Про це заявила заступниця речника Міністерства оборони США Сабріна Сінгх на прес-брифінгу. 4 мільярди. І це не вся сума, яку Україна могла отримати. Україна могла отримати ще більше там з фонду президентських повноважень, крім того, що передбачено в пакеті. Вам не здається, що щось тут не так? Що з одного боку от треба продовжувати і так далі. Дивіться, от ми прийшли туди, куди ми прийшли. Є з одного боку питання, що ми не виконали своє домашнє завдання, ми не навели лад всередині держави, ми маємо повний провал підготовки до повномасштабної війни. Підозрюю, що в багатьох частинах це був абсолютно свідомий провал, якщо ми візьмемо там північний наступ, там якщо ми візьмемо Чонгар. Ми маємо ВПК, яке не розгорнулось так, як треба. Ми маємо величезну кількість оборонних скандалів на закупівлях, на тому, що армія не отримала навіть ту зброю, за яку вже заплатила, тому що підрядники її чи то не виготовили, чи то не доставили. І ще багато-багато питань. Це домашнє завдання, воно в нас завжди залишається, і ми про нього мусимо пам'ятати. Але Є зовнішні обставини, геополітичні обставини, які не залежали від нашої волі. І коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то вони є гарантами нашої безпеки. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, так, він попереджав Зеленського, Зеленський все провалив, і це відповідальність Зеленського. Але коли гарант твоєї безпеки, найсильніша держава в світі, президент найсильнішої держави в світі, напередодні війни, напередодні нападу на того, кому він гарантував безпеку, вивозить своє дипломатичне відомство. Як це називається? Пам'ятаєте про це? Пропонує притулок Зеленському. От втікай, ми тебе тут потримаємо. А де ж гарантії безпеки? Що відбувається далі? Далі в ході співставлення всіх обставин стає зрозумілим, що є якісь домовленості, якесь спілкування було між Москвою і Вашингтоном. Коли про це починають говорити, кажуть, та ні, ви конспірологи, нічого такого не було. А потім з'являється інформація про пакт Бернса Наришкіна. Директор ЦРУ зустрічався з Наришкіним, ну, де де-факто погодили те, що вторгнення відбудеться. І де Кремль уточнив для себе, а як буде діяти Джо Байден. Причому цю частину критикували не тільки республіканці, а критикували і військові експерти з розряду Веслі Кларка, дуже поважного генерала в Сполучених Штатах Америки, високоосвіченого, який є членом Демократичної партії, який в свій час командував військами НАТО в Східній Європі. Він дає свій аналіз, і він про ці всі речі розповідає. Щось не так? Далі. Бліцкриг московський розбито, перша хвиля контрнаступу, спецоперація на Харківщині, спецоперація на Херсонщині. Україна відвоює території з мінімумом озброєння, яке в Україні є. Це вже відбувається після прийняття закону про ленд-ліз. Закону про ленд-ліз, який надзвичайно рекламували всі, і Офіс президента, і адміністрація Байдена, ініціатором виступили республіканці, і Байден так і не запустив цей закон. А наші оці всі Єрмаки, оці всі послиці Маркарови, вони почали розказувати, а нам не дуже ленд-ліз і потрібен. Якби в нас було більше зброї на момент проведення Харківської операції чи Херсонської контрнаступальної операції, то Збройні сили України зайшли б ще далі. Причому на Харківщині це була просто блискуча, феноменальна операція. У мене є друзі, які приймали в ній участь, то вони казали, що вже доходячи до московських окопів, чули їхню паніку. Тобто дуже близько все було, вони боялися, і там прорив був би набагато далі. Але обмеження у зброї. Нам не передали того, що можна було передати. Далі контрнаступ. Контрнаступ, якого, як ми зараз бачимо, не можна було робити.
Через перевагу в повітрі, через те, що нам не надали своєчасно зброї, Московія змогла підготувати три лінії оборони, мінувати, зуби дракона і так далі. Дуже великі втрати. А чому ж ми не отримали того озброєння? Як ви думаєте? Далі, нам весь час розповідають, що погані республіканці там нам щось блокували там і так далі. Це насправді не так. Процедурно все виглядало зовсім інакше. І свідомо народжувалися мертвонароджені законопроекти, перепрошую за тавтологію, в яких там міграційні питання, всякі соціалки, все це лівацтво закладалося для того, щоб було очевидно, що за нього голосувати не будуть. Але пальцями показували. А наші всі журналісти про це мовчали і налаштовували нас там проти республіканців. Але далі голосується законопроект про допомогу, на ньому піариться дуже сильно. Питання України Демократична партія в своїй програмі надзвичайно сильно використовує в боротьбі за президентське крісло. І не тільки, і залишається 9 днів до завершення повноважень Джо Байдена. І, власне, речниця Пентагону повідомляє нам, що 4 мільярди, це як мінімум, це 4 мільярди з тих 61 Україна недоотримала. Але подають нам це все журналісти під соусом, ви бачите, як добре Байден продумав, що ті 4 мільярди залишаться поганому Трампу, і поганий Трамп нам щось може на них передати. Правда? А чому не було створено нового законопроекту про новий пакет допомоги? В нас ситуація на фронті абсолютно критична. Ми прийшли туди, куди ми прийшли, з одного боку, з іншого боку, нас привели до такої ситуації. Знову ж таки, не забуваємо про домашнє завдання, про цю тотальну деморалізацію, яку зробила влада, влада Зеленського і Єрмака, про корупцію, про розкрадання, про те, наскільки багато жертв могло б не відбутися. Так, це все є. Але питання допомоги. Коли критична ситуація на фронті, а нам на 4 мільярди не надали. І це на 4 мільярди, враховуючи те, що протягом останнього місяця з хвостиком нам тричі оголошували про нові пакети допомоги. Тобто без цих трьох там сумарно було б десь 8 чи 8 з копійками мільярдів, якщо я не помиляюсь. Це в той момент часу, коли ситуація на фронті критична. Ви розумієте, наскільки це важливо, наскільки це цинічно? І ось нас зараз привели до такої ситуації, коли фронт тріщить, зброї немає, зсередини ми деморалізовані, особового складу не вистачає. І ще дуже-дуже багато факторів. Так, це сукупність і зовнішньополітичних, і внутрішньополітичних.
І Джо Байден після запровадження чергових санкцій, які там вже деякі написали, що до 20% прибутку, до 20% нафти Путін не зможе продати порівняно з минулим роком, коли ті санкції не діяли. Джо Байден каже, що в Путіна складне становище. Та не складне в нього становище, тому що нафта в 3 рази дорожча, ніж до моменту, як Байден приступив до виконання обов'язків президента. І якщо таким способом можна було Путіна почати душити, чому не почали цього робити в 2022 році? Що, не було можливо? Чи це якось пов'язано з тим, що вже адміністрація Трампа, майбутнє і сам Трамп анонсували, що вони там видобуток нафти максимально збільшать, ціну на нафту максимально опустять і так далі. І тут Байден хоче примазатись до того, що буде відбуватися надалі. Тільки ціна отих всіх маніпуляцій – це наша кров. Ви розумієте? І от в цих умовах він каже про перемогу, якщо буде продовжуватися допомога. Але я повернуся ще до наступного пакету. Знаєте, от є оті 4 мільярди невикористані, які Байден мав використати. І вже зараз на фронті вони мали б працювати на наші Збройні сили, на Збройні сили України. Але крім цього, треба було створити законопроект про наступний пакет допомоги для України. І навіть якщо би були там мирні перемовини, ще щось, наявність цього законопроекту в Конгресі, вона економила б час. Чому? Тому що зараз, окрім перевиборів президента, відбувалися і перевибори частини Конгресу. Приведення нового Конгресу до присяги всіх членів, там, проведення курсів, формування всіх комітетів і так далі, і так далі, це все займає час. А потім розпочнеться тільки підготовка до написання законопроекту. А так, якби законопроект був, в нього би просто можна було вносити будь-які правки. Щось повністю порізати, щось виконати, але він би вже був. А так, по часових лімітах виходить, що навіть якщо би зараз дуже велике бажання з'явилося в Конгресу проголосувати новий пакет допомоги, то плюс-мінус середина квітня, кінець квітня, в найкращому випадку, це теоретично стає можливим. Це в найкращому випадку. І на фоні цього всього про перемогу. Чому озброєння не надали напередодні контрнаступу і вимагали робити той контрнаступ, коли ми були не готові? Скільки людей лягло? Яка величезна проблема зараз якраз на фронті через те, що є брак людей? Чи був би такий брак людей, якби все було прораховано? Якби ленд-ліз запрацював? Це все настільки взаємопов'язані речі, я хочу, щоб ви ці речі пам'ятали, розуміли. Бо нам зараз створюють абсолютно викривлене бачення стосовно того, що відбувається.
Україна як суверенний суб'єкт потрібна тільки нам, українцям. Причому збереження України, формування її як суверенного суб'єкта, як держави українського народу, зараз це питання є тотожним питанню виживання українців. Це те, що нам потрібно усвідомлювати. Дуже велика проблема, дуже велике викривлення, мене це все обурює і болить. Тому, власне, я стараюся доносити таку інформацію до вас. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.